Вітаю всіх учасників експедиції. Основне завдання нашої подорожі – вирощування мікрогріну. Але яке ж саме обрати насіння? Щоб обрати найкорисніше, я провів дослідження. Отже, я обрав для нашого завдання насіння льону. Чому саме льон, запитаєте ви? Зараз я вам все розповім.
У лляному насінні багато корисного. Ця маленька насінина – одна з небагатьох рослин, в яких у великій кількості перебувають омега-3 жирні кислоти. Ці кислоти сприяють зменшенню в'язкості крові, підвищенню еластичності судин, поліпшенню травлення. Олія лляного насіння багата на альфа-лінолеву кислоту, яка входить у спектр омега-3 жирів. Продукт – альтернатива риб'ячому жиру, дозволяє підтримувати роботу серцевого м'яза та нервової системи. Паростки льону цінуються за велику кількість рослинного білка, магнію, цинку і кальцію. Біологічно активні речовини, що містяться в паростках льону, мають антиоксидантну дію. Згідно з дослідженнями, вони здатні сповільнювати розвиток певних видів пухлин.
Отже, починаємо вирощувати мікрогрін. Для цього нам потрібні контейнери з кришечками, 4 види субстрату, а саме ґрунт, паперові серветки, ватні диски та марля, розпилювач з водою та насіння льону.
Беремо контейнери та розкладаємо субстрати. Зволожуємо. Тонким шаром розподіляємо насіння. Та зволожуємо. Закриваємо контейнери та ставимо в темне тепле місце. Кожного дня робимо запис до щоденника спостережень.
Минуло вже 7 днів, і ось який мікрогрін я виростив. Перший, другий та третій день насіння було в темному теплому місці. Четвертого дня, коли з'явились перші листочки, я перемістив контейнери на підвіконня, ближче до сонечка. Протягом тижня за потреби поливав мікрозелень за допомогою розпилювача. Можна зробити висновок, що на ґрунті росте мікрозелень швидше і краще. Але на інших субстратах зростала теж доволі швидко. Саме ґрунт я використав для пророщення насіння чиа. Відео можете переглянути на моєму YouTube каналі Юні науковці. Посилання тут. Всім дякую за увагу. Па-па!